Сьогодні готуємо печиво в школу для онучки та її однокласників. Ароматне, домашнє, з любов'ю. Отже, вершкове масло нам потрібно і цукрова пудра. Все ретельно збиваємо до білої пишної маси. Далі нам потрібно 1,5 яйця. Краще це зробити, просто збивши 2 яйця і додати 75 грам. Тобто 3/4, хто знає математику. Далі додаємо сіль, ваніль та борошно. Ділимо тісто на дві частини, одну додаємо какао, а в іншу трішечки борошна. Порції мають бути однаковими. Далі, щоб добре розкачати однакове рівненьке тісто, беремо 4 листи пергаменту та з кожної сторони загинаємо по 2 см. Робимо ми такий конвертик. Між двома листами пергаменту кладемо тісто та розкачуємо квадрат. Такий квадрат допоможе нам, щоб наше тісто було однакової товщини, а також однакового розміру. Більш детально ви можете побачити на відео. Тісто ми розкачуємо зразу свіженьке, не викладаємо в холодильник. Тоді нам легко це тісто буде сформувати. Викладаємо біле тісто на шоколадне. Легенько притискаємо, щоб з'єдналося. При цьому важливо, щоб шар ляг рівно на шар. Трішечки притискаємо, або ж можна навіть змастити водичкою, щоб з'єдналися шари. За допомогою пергаменту ми скручуємо рівненький рулетик, щоб наше тісто стабілізувалося на півгодинки в холодильник. Потім нарізаємо рулет кружечками приблизно по сантиметру. Формуємо за допомогою ложечки краї в формі кори дерева і випікаємо приблизно 20 хвилин. Температура 170 градусів. Наші зроблені з любов'ю тістечка прямують до дітей.